Доброго дня! На цьому уроці ми з вами розглянемо основну властивість раціонального дробу. Давайте запишемо спочатку многочлен. Наприклад, три а мінус одиниця плюс два а плюс п'ять. Ви вже знаєте, що щоб представити цей многочлен у стандартному вигляді, потрібно звести подібні доданки. Давайте зведемо. три а та два а отримаємо п'ять а, п'ять мінус один отримаємо плюс чотири. Ми з вами отримали тотожність. Ця тотожність виконується при будь-яких значеннях а. А тепер давайте розглянемо ось такий вираз. Візьмемо такий самий многочлен та запишемо дріб три а мінус один плюс два а плюс п'ять. Все це ділиться на а плюс один. Дивіться, у даному випадку ми так само можемо зводити подібні доданки. Дивимося на чисельник окремо, дивимося на знаменник, зводимо окремо подібні доданки у чисельнику та знаменнику. Маємо три а плюс два а, так як і в попередньому випадку, це в нас буде п'ять а плюс чотири, поділене у нас дріб на а плюс один. Ми також з вами отримали тотожність. Але дивіться, ця тотожність не, виконується не при будь-яких значеннях а. Допустимими значеннями а у даному випадку є всі а, окрім тих, при яких знаменник перетворюється у нуль. Тобто ця тотожність виконується при всіх а, окрім а дорівнює мінус одиниці, так як раціональні дроби, які входять в дану рівність, не мають змісту, коли а дорівнює мінус одиниці. Давайте запишемо означення тотожно рівних виразів та тотожностей. Перше означення. Вирази, відповідні значення яких рівні при будь-яких допустимих значеннях змінних, що в них входять, називають тотожно рівними. Та рівність, яка виконується при будь-яких допустимих значеннях змінних, що в неї входять, називають тотожністю. Так, наприклад, рівність візьмемо а мінус два поділити на а мінус два. Ми бачимо, що а мінус два в чисельнику та а мінус два в знаменнику ми можемо скоротити. Тобто ми отримаємо тотожність а мінус два поділене на а мінус два дорівнює одиниці. Ця тотожність виконується при всіх допустимих значеннях а, тобто при всіх а, окрім а дорівнює два. Тепер давайте розглянемо тотожні перетворення раціональних виразів. Тепер давайте розглянемо основну властивість раціонального дробу. Нехай а поділене на b – це раціональний дріб. При цьому b є ненульовим многочленом. Якщо чисельник і знаменник цього раціонального дробу помножити на один і той самий ненульовий многочлен c, то отримаємо дріб тотожно рівний даному. А, Б та С – це многочлени. Причому Б та С, так як вони знаходяться в знаменнику, це не нульові многочлени. Відповідно до цієї властивості, вираз А помножити на С поділений на Б помножений на С можна замінити на тотожно рівний йому дріб А поділене на Б. Таке тотожне перетворення називають скороченням дробу на множник С. Тепер давайте розглянемо декілька прикладів. Приклад номер один. Скоротіть дріб. шість а куб b в квадраті в чисельнику поділене на двадцять чотири а квадрат b в четвертому. Давайте розкладемо знаменник на множники та запишемо шість а в кубі b в квадраті поділене на двадцять чотири ми запишемо як шість помножити на чотири, маємо а квадрат b в четвертій. шість та шість ми можемо скоротити. Далі помічаємо, що в чисельнику та знаменнику ми маємо степінь з основою а. Що потрібно зробити? Потрібно вибрати степінь з найбільшим показником степеня та від більшого відняти менший, так як у нас є ділення. А в кубі поділене на а в квадраті, три мінус два – це буде один. Тобто в чисельнику у нас залишається просто а в першій степені. Так само робимо з е, b, степенем з основою b. Дивимося. Шукаємо найбільший показник степеня – це чотири. Від більшого віднімаємо менший та залишаємо цей степінь там, де він і знаходився, тобто в знаменнику. чотири мінус два буде два, тобто залишається b в квадраті. Ми отримали дріб а поділене на чотири b в квадраті, який тотожно рівний даному дробу. Давайте скоротимо наступний дріб.
Спочатку розкладемо чисельник на множники. Взагалі потрібно працювати окремо з чисельником та знаменником. Почнемо з чисельника. Розкладемо його на множки, множники, винесемо за дужечки три. Що в нас залишиться в дужечках? Х плюс п'ять ігрек. А в знаменнику маємо три помножене на х. три та три скорочуються і отримаємо х плюс п'ять ігрек поділене на х. Цей дріб тотожно рівний даному. Третій приклад. Скоротимо наступний дріб. Працюємо окремо з чисельником та знаменником. Помічаємо, що у чисельнику маємо многочлен, який складається з двох квадратів, y квадрат та чотири – це два в квадраті, та подвоєного добутку два помножити на y і помножити на два. Тобто цей многочлен ми можемо згорнути у квадрат суми, це в нас буде y плюс два у квадраті. А у знаменнику давайте винесемо спільний множник y. У нас залишиться y плюс два. Тепер ми можемо скоротити цей дріб на спільний множник y плюс два. Дивіться, основа у нас y плюс два. Шукаємо найбільший показник степеня, це в нас два. В знаменнику y плюс два в першій степені. Від більшого показника степеня віднімаємо менший, два мінус два, скорочуємо, можемо написати ось так. Та в нас залишиться y плюс два поділити на y. Зауважимо, що, наприклад, для цього дробу це тотожне перетворення можна здійснювати при всіх значеннях y, окрім y дорівнює нулю, так як при y дорівнює нулю у нас знаменник перетворюється на нуль, та при y дорівнює мінус два. Так само, коли y дорівнює мінус два, у нас знаменник перетворюється на нуль. Тобто допустимими значеннями цих е, раціональних дробів є всі значення y, окрім y дорівнює нулю та y дорівнює мінус два. З основної властивості раціонального дробу випливає, що якщо ми чисельник та знаменник помножимо на мінус один, то отримаємо вираз тотожно рівний даному мінус а поділити на мінус b.
Або ж, якщо ми маємо такий раціональний дріб мінус а поділити на b, помноживши чисельник та знаменник на мінус одиниця, мінус а помножити на мінус одиниця, це в нас буде просто а, тоді в знаменнику отримаємо, помноживши на мінус одиницю, мінус b. Ми отримали тотожність. Мінус а поділити на b ми можемо переписати як а поділити на мінус b. Та можна ці два вирази також записати як винесемо знак мінус перед дробом, як мінус а поділити на b. Розглянемо приклад номер два. Скоротіть дріб. Працюємо окремо з чисельником та знаменником. У чисельнику виносимо спільний множник чотири. У нас залишається а мінус п'ять. А у знаменнику виносимо спільний множник а. Залишається п'ять мінус а. А тепер давайте винесемо знак мінус із дужечки. Так? Чисельник переписуємо таким самим чотири а мінус п'ять, а в знаменнику виносимо знак мінус, отримаємо мінус а, тут міняємо знак на протилежний, а мінус п'ять. А мінус п'ять та а мінус п'ять ми можемо скоротити при всіх допустимих значеннях а, тобто при всіх а, які е, відмінні від п'яти. Так? І в нас залишається вираз чотири поділити на мінус а. Ми можемо скористатися цією властивістю раціонального дробу. Знак мінус можна завжди записати перед дробом. Отримаємо мінус чотири поділити на а. Приклад номер три. Зведіть дріб а квадрат поділене на п'ять бе це куб до знаменника п'ятнадцять а б куб це в п'ять. Давайте запишемо цей дріб. А квадрат поділити на п'ять бе це в кубі. Потрібно отримати знаменник п'ятнадцять а б в кубі це в п'ять. Дивимося, чого нам тут не вистачає. По-перше, ми маємо п'ять, нам потрібно п'ятнадцять. Давайте запишемо. Потрібно домножити п'ять на три, щоб отримати п'ятнадцять. Домножуємо на три. Але просто знаменник домножувати ми не маємо права за основною властивостю раціонального дробу. Потрібно домножувати як знаменник, так і чисельник. Так? Тобто записуємо три і в чисельнику, і в знаменнику. Далі дивимося. Маємо b. Нам потрібно мати b в кубі. Тобто домножимо і чисельник, і знаменник на b квадрат. Тут у нас b.
Далі c куб маємо отримати c в п'ятій. Тобто домножуємо і чисельник, і знаменник на c в квадраті, щоб отримати c в п'ятій. Та що в нас тут було? А квадрат.